Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в англійській прем'єр-лізі між Астон Віллою та Арсеналом 0-2. Мої любі друзі, Арсенал перемагає. Леандро Троссар та Томас Парті забивали єдиний м'яч у даному двобої. Ну давайте все, мої любі друзі, по порядку. Стартові склади. 4-4-2 стартова розстановка підопічних Унаї Емері, Еміліано Мартінес у воротах, Конса, Пау Торес, центральні захисники, Люка Дінь, Меті Кеш по флангах. До речі, Меті Кеш отримує травму, буде вимушена заміна, тому бажаємо Меті Кешу всього самого найкращого. Онана, Тілеманс півзахисники, Джон Макгін, Леон Бейлі, ну також півзахисники, Джон Макгін як лівий півзахисник, Леон Бейлі як правий півзахисник, хоча до атак вони дуже активно підключалися. Олі Уоткінс та Роджерс у нападі. Арсенал Мікеля Артети, 4-3-3 стартова розстановка, Давід Рая в воротах, Габріель Магальянс, Вільям Саліба захисники, Бен Уайт, Юліан Тімбер по флангах, Деклан Райс, Томас Парті, Мартін Едегар півзахисники, Габріель Мартінеллі, Кай Хаверц, Букайо Сака у нападі. Ось такий стартовий склад Арсенала. Рос Барклі, Дуран, Неделькович та Ян Матсен з Ремзі вийдуть у другому таймі в Астон Вілли. У Арсенала буде три заміни, вийде Леандро Троссар, Нельсон та Калафіорі. Ну, тепер давайте по матчу. Доволі таки хороший початок від Арсенала. Арсенал миттєво захопив ініціативу, команда Мікеля Артети більше володіла м'ячем, більше позиційно атакувала, але Астон Вілла, в принципі, компактно стримувала підопічних Мікеля Артети. Найкращий шанс в Арсенала, напевно, був це у Букайо Сака. Непоганий обвідний удар був десь на хвилині 16, з лівої ноги, як завжди, пробивав Букайо Сака. Обвідний удар в дальній кут. Еміліано Мартінес відбив. Дуже неприємний удар для вратаря з-під захисника. А ось. Це, напевно, був найкращий шанс в Арсеналу, найкращий взагалі момент, на мою суб'єктивну точку зору. А не те, що на мою суб'єктивну, так то воно і було. Найкращий момент був Астон Вілли. Там був момент, коли Леон Бейлі відібрав м'яч у Габріеля Магальянса. Ось, потім, ще не помиляюсь, Роджерс віддав на Оля Уоткінса, і Оля Уоткінс з ударної позиції просто не влучив по м'ячу як слід, і м'яч полетів повз ворота. Це був супер шанс, Олі Уоткінс. Такі моменти просто забиває, так хліб з маслом такі моменти для Олі Уоткінса. Але ось не вдалося Олі забити, ось це був найкращий шанс для Астон Вілли у першому таймі. Тому що в другому таймі буде супер шанс в Астон Вілли, коли м'яч влучить у поперечку, а потім Оля Уоткінс буде головою добивати м'яч, і Давід Рая зробить один з найкращих сейвів, я думаю, цього тура, це 100%. Неймовірний якийсь сейв від Давіда Раї, м'яч лише у поперечину, потім було добивання з ударнішої позиції, але Давід Рая просто якимось неймовірним чином просто зреагував на удар Олі Уоткінса, ну а потім Леандро Троссар забиває на 67-й хвилині. Вдається таки забити Леандро Троссару у потрібному місці у потрібний час. Опиняється Леандро, да, був рикошет від захисника.
Але Букайо Сака, якщо не помиляюсь, розкачав один в один по всьому флангу, зробив акцентований простріл, там був рикошет захисника, але м'яч таки доскочив до Леандра Тросара. І Леандр забив. І Леандр забив, відкрив рахунок у даному поєдинку. Ну а потім заб'є Томас Парті, а ось тут же Букайо Сака віддасть свій гольовий пас. Букайо Сака, як завжди, розкачав один в один, зробив акцентований простріл. І до Томас Парті, який дуже так елегантно так пробиває. Щічкою пробиває Томас Парті у самісінький ближній кут. 2-0 на користь підопічних Мікеля Артети. Справедливості раді Астон Вілла не здавалася. Непоганий був момент у Дурана, для того, щоб забивати. Був момент, коли Вільям Саліба в такому козацькому підкаті рятував. Ось, але забити Астон Віллі таким не вдалося. Ну, в цілому, підопічні Унаї Емері награли на забитий м'яч. Все-таки в Астон Віллі були моменти, але я вважаю, все-таки Арсенал перемагає по ділу. Статистика даного поєдинку: 11-9 удари по воротах на користь Астон Вілли, 3-4 удари в площину на користь Арсенала. Бачите, ось дуже показова статистика. В Астон Вілли та ударів більше, але ударів в площину більше в Арсенала. 39% проти 61 в Арсенала. Арсенал більше володів м'ячем. 4-1 з кутовими, мої любі друзі. Ну і показова статистика, те, що по дві гольові нагоди було в обох команд. У Астон Вілли дві гольові нагоди, дві гольові нагоди упущені. А от у Арсенала також було дві гольові нагоди. І також, мої любі друзі, дві гольові нагоди Арсенал опустив. Тобто по опущеним гольовим нагодам рівновага. Ось 39% володіння в Астон Вілли, 82% точність передач. Ну, 321 передачу виконали представники з Астон Вілли, 265 передач були точні. В Арсенала 502 передачі, 457 з них точні. Володіння м'ячем 61%, а точність передач складає 91%. Любі друзі. 3 офсайди в Астон Вілли, 1 в Арсенала. З 11 ударів, 3 удари в площину, 3 удари повз ворота. Ось ця поперечина, це був найкращий, напевно, момент Астон Вілли для того, щоб забивати ось там два моменти підряд. Спочатку поперечка, потім добивання ще Олі Уоткінса. 5 ударів було просто-напросто заблокованими. В Арсенала 9 ударів, 4 удари в площину, 4 удари повз ворота і один удар був просто-напросто заблокований. По успішних відборах краще Арсенал. По 9 зробили команди, але в Арсенала коефіцієнт 60%, в Астон Вілли 42%. 3 сейви Давіда Рая і 2 сейви Еміліано Мартінеса, 16-15 винесень м'яча, 5-6 по перехопленнях. Но порушували правила підопічні Мікеля Артети майже вдвічі більше, 15 порушень правил, 3 жовті картки, в Астон Вілли лише 8 порушень, одна жовта картка. Ну, найкращий футболіст цього матчу, я думаю, це Букайо Сака.
Який забив, перепрошую, який віддав гольову передачу, який постійно загострив, практично Букайо Сака ось цих двох голах і, скажімо так, взяв участь. Але я би ще виділив би Леандра Троссара, який непогано вийшов на другий тайм, і, звичайно, що ось цього красунчика. Тому що якщо б не Давід Рая, Астон Вілла би забила. Я просто не знаю, просто якийсь неймовірний просто це від Давіда Рая. Як він це зробив взагалі, Давід Рая? М'яч влучає в поперечку, Давід Рая, ну, здається, ну все, зараз Олі Уоткінс просто розстріляє Давіда. Але Давід просто якимось неймовірним чином згрупувався і парирував просто якийсь неймовірний удар Давід Рая. Парирував удар Олі. Якщо би Олі б забив би, якщо б Олі Уоткінс би забив би, то Бог там його знає, що було. Але Давід Рая врятував свою команду. Врятував. Вільям Саліба також непогано зіграв. Ну, просто фантастичний поєдинок. В цілому, я вважаю ще раз, моя думка, що Арсенал перемагає по ділу. Все-таки Арсенал сьогодні зіграв дуже здорово і в атаці, де і в захисті. Да, Астон Вілла мало забивати. І, можливо, навіть не один м'яч. Але Арсенал також міг і більше двох забивати, справедливості раді, да? Ось Астон Вілла на гол награла, але на перемогу, думаю, що награв Арсенал. І я думаю, все-таки по ділу, що саме підопічні Мікеля Артети здобуває 3 залікові бали. Вболівальники Астон Вілла не засмучуйтесь. В будь-якому випадку Астон Вілла непоганий матч провела, хоча команда програла, але програла з високо піднятою головою. Моменти були, грали відрізками доволі непогано, тому я вважаю, що Астон Вілла, у неї все попереду, у неї Емері неймовірний тренер. Я, до речі, бажаю Астон Віллі успіхів в Лізі Чемпіонів. Ось, ну, тільки добра бажаю Астон Віллі, Арсеналу, тільки все саме найкраще цим клубам бажаю. Ну, а вболівальників Арсенала хочу привітати вашу команду з перемогою. Дуже важливі бали для Мікеля Артета, перепрошую, для Мікеля Артета, для його підопічних. Якось так, мої любі друзі, ми маємо те, що Арсенал зараз має 6 балів. Різниця плюс 4. Манчестер Сіті у Брайтона також по 6 балів. Ну, саме ці команди поки що очолюють турнір таблиці англійської прем'єр-ліги. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Бажаю вам тільки добра. Астон Вілла 0, Арсенал 2. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.